Вітаю вас, хлопчики й дівчатка! Сьогодні ми опинилися на кухні у маленьких кухарів. Не заважаймо їм готувати, а лише назвімо, що приготували маленькі кухарі з фруктів та ягід. Але спочатку скажіть, що лежить на столі у кухарів? На столі у кухарів лежить багато солодких, соковитих, червоних яблук. Повторіть. На столі у кухарів лежить багато солодких, соковитих, червоних яблук. Чого ще багато на столі? На столі у кухарів багато стиглих, смачних, червоних полуниць. Повторіть. На столі у кухарів багато стиглих, смачних, червоних полуниць. Друзі, а що ж можна приготувати з фруктів та ягід? З фруктів та ягід варять смачне варення, компоти, готують джеми, желе, готують начинку для пирогів та млинців. А ще з фруктів та ягід виготовляють сік. Друзі, пограймо у гру «Який сік?» Сік із яблук. Який? Яблучний сік, так. Сік з апельсина який? Апельсиновий сік. Сік з абрикосів який? Абрикосовий сік. Сік зі слив який? Сливовий сік. А сік із малини який? Малиновий сік. Сік з вишень який? Вишневий сік. Друзі, які соки кухарі готували, ми сказали. До речі, а чи пили ви лимонний сік? А який ще напій можна приготувати з лимонів? Лимонад, так. А ще лимончик можна додати у чай.
Маленькі кухарі сьогодні на кухні трохи чаклували і смачне варення готували. Друзі, в чому варять варення? В каструлі, так. А в чому його зберігають? Варення зберігають у банці. Правильно. Пограймо у гру, з чого зварено варення. Я говорю, яке варення, а ви скажіть, з чого зварено варення? З чого зварено варення, якщо воно полуничне? Полуничне варення зварено з полуниць. З чого зварено варення, якщо воно бананове? Бананове варення зварено з бананів. З чого зварено варення, якщо воно вишневе? Вишневе варення зварено з вишень. З чого зварено варення, якщо воно ананасове? Ананасове варення зварено з ананасів. З чого зварено варення, якщо воно яблучне? Яблучне варення зварено з яблук. Друзі, з чого зварено варення, якщо воно фруктове? Фруктове варення зварено з фруктів. Друзі, з чого ж тоді зварено ягідне варення? Ягідне варення зварено з ягід. Дітки чудово пограли. А ще різні соки та варення з фруктів та ягід називали. До побачення, друзі!